Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, двадцять друга глава, шістдесят третій по сімдесят перший вірш. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його над ним, знущалися і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого глузуючи говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященики та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо вас питаю, ви не відповісте. Віднині Син Чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». Навіщо нам ще свідки, сказали ті, самі ми чули з уст його. Бачимо, що чимало знайшлося людей, які знущалися та глузували беззахисного Ісуса. Ніхто і до цього не змушував, вони самі добровільно побачили натовп і всі насміхалися. І так само десь в нашому житті, можливо, трапляються подібні ситуації. Глузування, цькування, беззахисне, неправдиве, може, засудження. Або якщо ми йдемо з друзями, можливо, і друзі з когось насміхаються, а ми мовчимо. Ісус перебуває в кожній людині, в кожному серці. Якщо ми ображаємо інших, ми ображаємо Ісуса. Навчимося контролювати свої вчинки, емоції, щоб не ображати інших. Цей великий піст можемо собі зробити маленьку постанову, чи навіть просто на сьогоднішній день. Сьогодні собі пообіцяти, що нікого не буду осуджувати, нікого не буду ображати.
обзивати чи наговорювати різні речі. Можливо, і є така людина, що спонукає до того, щоб її образити. Але пам'ятаймо, що Ісус нас сьогодні запрошує нести любов до інших, приймати інших людей такими, які вони є. Прошу Тебе сьогодні, Господи, навчи мене приймати всіх людей такими, які вони є, і щоб я могла ділитися своєю любов'ю з іншими. Амінь.